Спорт для мене це не муха, це це не вітамін. Це а це адреналін, який необхідний як потреба життя ліків від агресії, депресії, стресу. Добра прокачка. Пресу і ніякого стресу, тільки здоровий спосіб життя продовжить тобі твоє безцінне життя. Тактично, токсично так точно, практично, тактично будую і формую будову свого тіла без всякої хімії, алхімії лише натурпродукт їваний п'ятдесят не грам алкоголю, а п'ятдесят кілограм желіза. П'ятдесят цент, це не абцент, аргумент. Фіфті цент. Хуярну штанги, гантелі на руки для ахуєної Рукачки банок, тих, що звуться, біцепси, трицепси, великі амбіції і без поліції. Покинув, закинув шкідливі звички, не від привички, викинув запальнички, навіть не заникавши на ничку в старому році перед самим Новим роком. За п'ять хвилин до 2025 року, скуривши послідню цигарку і взявши за основу в новому році без диму нікутину Давно вже не дитина, а мужчина за плечима моїми очима 33 років прожитих життя, в якому було і наркота, алкоголь, куриво, розборки, драки. Невірні друзі, Несправжнє кохання, брехливий друг. І на ігри на любов. Я не граю такі ролі. Тому вирішив стати на шлях, вірний, правильний істинний, справедливий, спортивний. Котик не задротик, кіткатік перейшов на спортік. Тільки здорова нація. це адаптація без деградації. Передали порації, папа рації папарації. цю мотивацію. Котик не дротик, Кіткатік зів тортик, Тільки здорова нація. це адаптація без деградації. Передали по рації порації цю мотивацію. Котик не дротік, кіткатік зів тортик. це адаптація без деградації, тільки здорова нація. Передали порації, папа рації цю мотивацію. Котик не задротік. Кіткатік перейшов на спортик. Це адаптація без деградації, тільки сильна нація, здорова нація. Передали папа рації, порації цю мотивацію.